Друзі, вітаю всіх! З вами Dnipro-M, моє ім'я Олександр, і сьогодні ми будемо з вами будувати справжню собачу будку. Для цього нам знадобиться наступний інструмент. Це два шуруповерти від торгової марки Dnipro-M, електролобзик, циркулярна пила, рулетка і олівець, ну і, звичайно, деревина. Обов'язково підписуйся на наш канал та став лайки, якщо ти цього ще не зробив. Ну що ж, до роботи. Беремо заготовки, а саме дошки сосни. Підготовлюємо робоче місце та вимірюємо розміри. Бічні стінки нашої будки 75 см в ширину та 50 у висоту. Розпилявши дошки циркулярною пилою, розпочинаємо скріплювати конструкцію за допомогою шуруповерта, свердел та саморізів. Розміри задньої стінки складають 50 см в ширину та 70 см в висоту до верхівки даху. Встановлюємо кріплення та збираємо основу для двохсхилого даху. Встановлюємо дошки на дах. Розміри однієї сторони даху 85 см в ширину та 45 см у висоту. Робимо розмітки та виправляємо нерівності за допомогою електролобзика. З покраскою нам допоможе фарба лазурь з відтінком палісандр. Рівномірно наносимо фарбу на поверхню. Нам вистачило одного шару покриття. Все! Будка для вашого улюбленця готова. Ось так, друзі, швидко та просто можна зробити будинок для свого улюбленця. А щоб не пропустити наші цікаві відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще не зробили. Не забувайте натискати на дзвоник. Всім гарного настрою. До зустрічі!